Чи бувало коли-небудь у вас таке, що ви думаєте, я не розумію, як я міг таке сказати, як я міг таке взагалі зробити, як в цей момент я втратив контроль над собою і чого мене так сильно понесло? І людина може дуже сильно жалітися стосовно певних обставин, певних речей, які відбулися, але вже змінити дуже важко щось. Можна вибачитися, але певні слова вони вже могли ранити і вдарити іншу людину. Це відбувається тому дуже часто, тому що ми не прокачуємо в себе емоційний інтелект, дуже часто наші емоції, вони біжуть попереду холодного розуму. Якщо ви хочете опанувати емоційний інтелект і навчитися керувати своїми емоціями, не просто їх пригнічувати, не задавлювати їх, не робити вигляд, що я нічого не відчуваю, я робот. А якщо ви хочете навчитися правді їми керувати, органічно, екологічно проживати негативні емоції і зробити свій внутрішній стан спокійним, розсудливим, добрим, веселим, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Емоційний інтелект». Деталі цієї програми ви зможете знайти під цим відео.